Якщо бажаєте, щоб у вас, щоб бути впевненим, що світло у вас постійно буде, то ця лампочка HYSS двісті тридцять це саме для вас. Лампочка йде в коробці, в комплекті йде шнурочок для зарядки, шнурочок мікро ю ес бі. Лампочка довжиною двадцять три сантиметри. Два режими роботи в неї. Тобто постійне освітлення і освітлення згідно датчиків. Тобто тут йде датчик освітлення і датчик руху. Тобто, коли освітлення є, вона не вмикається, тобто економ режим. Коли освітлення немає, то за датчиком руху вмикається освітлення. Він, якщо рух припиняється, то освітлення вимикається. Тобто економ режим працює. Також можна її використовувати одночасно підключивши до джерела живлення шнурочком. І якщо світло у вас е, є, він живиться від зарядочки. Якщо світло пропало, то від акумулятора, тобто постійно у вас світло є. Магніти дуже зручні, тобто вони йдуть е, дві наліпки двосторонні, тобто прикріпили кудись до стелі, до полки. Раз. Все працює. І освітлення у вас є завжди, при будь-якому режимі.